За словами водія жигулівки, він вимушений був піти на обгін, аби не зіштовхнутися з кортежем, який пригальмував перед лежачим міліціянтом. Водій легковика своїми діями викликав гнів охоронців та їхнього господаря.
Вони мене через метрів 600 догнали, викинули з машини, побили. Петро Димінський, два охоронця мене били, Петро Димінський мене бив. Потім от, вони хоч забрали в мене, Петро Димінський забрав у мене документи мої, тобто права, документи на машину. І наказав зняти з машини номерні знаки, так, щоб тобто, або вони поламають, або я знімлю.
Того ж вечора у потерпілого відібрали автівку. Запропонували прийти наступного дня, вибачитись та принести 1000 гривень. В офісі Петра Димінського на камеру інцидент коментувати відмовились, обмежились лише коротким повідомленням. Офіційне повідомлення з офісу Петра Димінського таке. Мовляв, ми нікого не били, машину не відбирали. Та й взагалі водій «Жигулівки» порушив правила дорожнього руху та створив аварійну ситуацію. У міліції повідомили, факт пригоди мав місце, зараз триває слідство.
Трапився інцидент між двома учасниками дорожнього руху. Відповідно, одна сторона написала заяву Шевченківський райвідділ, зараз проводиться перевірка.
Наступного після сутички дня потерпілий звернувся до відділку міліції із заявою, після чого йому одразу повернули автівку. Володимир Моїсеєв, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.